От в той день, коли ти за мною не сумувала, коли мене не було, зустрілися два інші самотні серця, два інших самотніх серця. Це європейське самотнє серце, яке тепер, знаєш, одіозна персона, яке в опалі усієї Європи, і американське самотнє серце Віктор Орбан плюс with Дональд Трамп. Вони разом зустрілися у штаті Флориди. І прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан вже розповів подробиці, про що вони говорили, якими думками обмінювалися з колишнім і цілком імовірно тепер, що і майбутнім президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом, бо поки що все складається саме так, що він може знову зайти в овальний кабінет. Трамп йому сказав, що не збирається виділяти на російсько-українську війну ані жодної копійки. І це робиться зі сподіванням, що Україна не зможе самостійно боротися із російською навалою, тому війна закінчиться блискавично швидко. Орбан каже, Орбан каже, що без американської допомоги європейці не зможуть виділити достатньо коштів для підтримки е, України. І європейці взагалі мають будувати свою армію, якщо вони бояться росіян. Ну і крім того, вони ще обговорювали широке коло питань, які стосуються Угорщини, Штатів і е, як не оминали війну на Близькому Сході. Але для нас важливіше, що от Трамп Орбану сказав: Україні не дам ні копійки, завдяки цьому війна закінчиться.